Всім привіт-привіт! Я вас вітаю! Сьогодні ми традиційно робимо таропрогноз на цей робочий тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте лютого для овнів, левів та стрільців. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть в коментарях слово «приймаю» для підтримки енергетичного балансу. Так, давайте подивимося, так, що принесе цей тиждень, які енергії, так, в роботі та в особистому житті. Так. І так, овни. На цьому тижні ви можете бути достатньо напруженими, агресивними, різкими. Ви можете намагатись відстоювати свої позиції, конфліктувати. Енергії а, будуть говорити за себе, у вас буде таке бути, а, проявлятися бажання а, мати тріумф і переваги на цьому тижні. Тому ви будете достатньо різко проявлятися. У особистому житті ви будете такі трошки відсторонені, закриті, от, і е, дуже такі напружені, як наче, знаєте, будете просто плити більше по течії. Далі, леви на цьому тижні можуть занурюватися у власні страхи. От, навколо вас будуть відбуватися такі події, які будуть вас трошки лякати. Тобто ваш шлях буде проходити саме через свої внутрішні побоювання. Ви матимете надії, так, на найкраще, але для того, щоб їх реалізувати, необхідно буде пройти саме через внутрішні тривожності. Також ви можете проявлятися дуже різко на цьому тижні. Зверніть увагу на те, що оточення буде вам віщувати, тому що навколо вас, окрім тривоги, може ще бути ілюзії та самообман. Зверніть увагу, щоб ніхто вас не намагався обманути. В особистому житті ви будете проявлятись достатньо харизматично, ось, але також можете мати достатньо напружені конфліктні ситуації. Стрільці на цьому тижні матимуть достатньо багато планів для їх реалізації. У стрільців на цьому тижні багато з'явиться енергії, ресурсності, наповнення для того, щоб виконати свої а, намічені плани та цілі. В особистому житті проявлення емоцій, а, знаєте, такий радісні моменти гармонізації, можливо, будете мати якісь святкування, так? От, і це дуже багато принесе вам наповнення ресурсності. Також близькі люди будуть вас підтримувати як емоційно, так і в матеріальному світі. Ми продовжуємо наш таропрогноз на цей робочий тиждень. Подивимося, що він принесе тільцям, близнюкам та водоліям. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, тільці, близнюки і водолії. Тільці, близнюки і водолії. І так, тільці. Тільців на цьому тижні чекає нова дорога, початок чогось нового, якесь оновлення. І дуже важливо буде в цьому новому починанні вам проявляти велику уважність, тому що саме від ваших рішень буде залежати, як ви будете просуватись далі. Ви можете достатньо так активно загорітися, ось, і а, намагатися дуже швидко просунутися, але пам'ятайте про те, що як ви дуже активно так а, починаєте, так можете дуже різко і зупинитися. І це насправді дуже важливо. В особистому житті тільці на цьому тижні будуть проявляти таку достатньо різкість та розчарування, тому що деякі моменти в особистих відносинах вас будуть не задовольняти, і ви будете так відсторонюватися і закриватися від своєї половинки. Далі, близнюки. Близнюки на цьому тижні будуть проявляти а, таку силу волі. От, вам необхідно акумулювати свою цю енергію, вона вам знадобиться на протязі всього тижня. В роботі буде достатньо помірні а, такі речі відбуватися, багато треба буде віддаватися робочим моментам. Якщо будуть виникати якісь складнощі, то у вас ресурсів і внутрішньої сили цілком вистачить для того, щоб а, прояснити ці всі ситуації. Але в особистому житті ви можете мати таке, знаєте, невиправдані очікування, розчарування, агресію та напружені ситуації в емоціях. Необхідно звернути увагу буде на те, що вас конкретно не задовольняє, не закриватися від свого партнера, якщо хочете вберегти рівновагу. І водолійчики. Водолії на цьому тижні будуть намагатися накопичувати ресурси, накопичувати енергію. От, в робочих моментах буде відчуватися така, знаєте, зупинка, такий жертовний стан, коли ви, знаєте, застигли і не, не розумієте, куди далі йти, тому що, як наче те, на що ви планували, воно може руйнуватися, і плани взагалі можуть йти шкереберть. На цьому тижні необхідно розуміти, що вам треба дати собі перепочинок. Всі справи і у відносинах, і у роботі будуть, як наче, знаєте, в зупинці через ваше власне перенавантаження, емоційне таке вигоряння і зморення. Дайте собі час на перезагрузку. Привіт! Діва, Козорог та Терези. Що чекає вас на цьому робочому тижні з дванадцятого по вісімнадцяте лютого? Зараз ми з вами подивимося. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки та пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, дивимося. Діва, Козероги, Терези. Що чекатиме вас на цьому тижні? І так, Діва. Діва на цьому тижні матиме багато незадоволення емоційного. Ви дуже енергетично наповнені, харизматичні, але будуть виникати навколо вас моменти, особливо в робочих процесах, які вам будуть не подобатися. І ви через те можете проявляти себе не найкращим образом. От, ви можете сваритися з оточенням, так, на роботі. І це буде також відображатися на вашому особистому житті. Ось. Багато такої як внутрішньої, так і зовнішньої конфліктної енергії навколо вас буде відчуватися на протязі цього тижня. Необхідно буде вчитися знаходити такі компроміси і домовлятися зі своїми партнерами. Козироги. Козирогів на цьому тижні чекають а, такі собі зміни. Це можуть бути втрати, втрати а, тих планів, на які ви дуже очікували, так, щось може відходити, і ви можете отримувати такі м, невиправдані очікування. Чому так відбувається? Тому що немає конкретики. Козироги, як наче плавають у тумані, і через це а, деякі моменти можуть реалізовуватися зовсім не тим а, чином, яким би хотілося їх бачити. В особистому житті ви будете намагатися акцентувати увагу все-таки на фінансовій стабільності, тобто емоційно прояву дуже глибоких почуттів не буде. На цьому тижні, що стосується особистих відносин, ви будете дуже намагатися приймати такі правдиві, справедливі рішення, так, і будете намагатися проявляти чесність з своїм партнером, тримати таку дистанцію на витягнуту руку. Терези. Терези на цьому тижні будуть намагатися намагатися тримати такий баланс у своїх планах, тому що, як наче, багато є бажань, які б хотілося реалізувати, та не все виходить так, як хочеться. На цьому тижні ви зрозумієте, що ходите по якомусь замкненому колу, з колу, з якого дуже важко вибратися, тому будете намагатися змінювати свою стратегію. Ситуації навколо вас також можуть десь трошки зупинятися, і через це ви будете проявляти а, такий на, напористость. Привіт! Раки, скорпіони та рибки. Яким цей тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте лютого буде саме для вас? Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки. Пишіть у коментарях слово «приймаю» для підтримки енергетичного балансу. І так, дивимося. Раки. Раки, скорпіони та риби.
Так, раки на цьому тижні. Раки на цьому тижні будуть намагатися накопичувати ресурсність, реалізовувати свої плани і дуже будуть, знаєте, уважно і поступово просуватись до реалізації запланованого. Багато може бути роботи, дуже помірно все може просуватися, але ракам необхідно бути дуже уважним із ілюзіями, в яких вони можуть опинитися. Тобто самообман або навіяні ілюзії в особистому сприйнятті тих чи інших справ. На цьому тижні раки можуть відчувати незадоволення від відносин із своїми партнерами, буде відчуватися така напруга і трошки таке відсторонення. На це дуже необхідно теж звернути увагу. Скорпіони на цьому тижні можуть отримати дуже цікаві нові пропозиції, які можуть принести радість, принести ресурсність у реалізації того, чого давно вже хотіли. Але скорпіонам треба бути дуже уважним і е, намагатись не перенавантажувати себе багатьма справами одночасно, тому що перенавантаження, втома е, може вплинути взагалі на спілкування з оточенням та своїми близькими людьми. Тобто це може дуже сильно відобразитися та вплинути на підвищену конфліктну енергію навколо вас. Риби на цьому тижні будуть намагатися проводити час наодинці, якось дуже так, знаєте, багато можуть витратити часу на занурення в себе. І риби на цьому тижні повинні будуть визначитися з чіткою стратегією, куди вони рухаються, тому що дуже багато розмитості в роботі, в реалізації якихось своїх власних планів, коли людина не розуміє, що вона, за що вона береться прямо зараз. Хочу все і нічого конкретного. Всі ці е, ситуації можуть призвести до такого ступору, знаєте, коли е, руйнуються всі ті плани, які б хотілося реалізувати, от, і можуть на цьому фоні підсвітитися і з'явитися ще більші страхи. Риби в особистому житті будуть також такі, знаєте, занурені в себе, холодні, відсторонені і розчаровані.